Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу увагу. Сьогодні хочу зробити такий розклад, можливо, трохи ще зарано, вважаючи на те, як події розгортаються, але все ж таки хочеться, ну, як то кажуть, хоч одним глазком подивитися, який же ж буде 24-й рік для нас, для України, я маю на увазі. От. Тому зараз я хочу подивитися от в грудні, а потім ще в січні передивлюся, зроблю такий розклад і попитаємо, яким буде 24-й рік для України, до чого нам готуватися, які енергії, головні енергії цього року, наступаючи 24-го року. 23-й рік був тяжким, кривавим, він вже закінчується, життя продовжується і подивимося, що нам готує рік зеленого дракону. Угу. Туз пентаклів. Ну, взагалі, це добра карта. Отак от, як основні енергії року. Взагалі ця карта називається «Шанс». Так? От 24-й рік, я так розумію, буде проходити для нас от під гаслом шансів. Це про те, що будуть шанси дані для України, але тут головне, щоб вона ж їх використала, ті шанси. Це не старший аркан, але я так, знаєте, очікувала, що це буде старший аркан, такий, знаєте, доленосний. От. Але, дивіться, серед молодших арканів це найкращий. Туз пентаклів каже, що завдяки якомусь досвіду виникають нові потреби, нові можливості для покращення свого стану. Тут так, у кожного аркану є свої світлі і темні сторони. Навіть у туза пентаклів також є світло, це можливість скористатися численними дарами фортуни, мислити реалістично, сконцентруватися на стабілізації свого життя. А ось темна сторона цього аркану – жадібність – це вада. І якщо грібти і все оцінювати тільки грошима, то золото стане черепками. Взагалі, Всесвіт дарує Україні добрі шанси на успіх. Тепер питання, в чому успіх і в чому провал, коли є темна і світла сторона? В чому успіх і в чому можливий... Опа, і дьявол тут є. Можливий провал. Що я вам тут скажу? Ось колесо фортуни, мені ця карта подобається. Все ж таки це зміна, зміна долі. Є сімка пентаклів. Це те, чого довго очікували. Карту сім пентаклів я її називаю хатіко. Те, що ти довго ждеш. Показують, можливо, це літо. Так, дивіться, колоситься вже хліб, це літо. Тобто зміна долі у вас буде літо. Показують літо. Дочекаємось якоїсь головної події, яка міняє долю України. Тут, подивіться, тут нема ні мечів, ні жезлів. Скоріше всього, коли тут немає ні мечів, ні жезлів, то тут таке, знаєте, враження, що зміна долі вже вирішується дипломатичним шляхом. Тобто мені тут не показують війну, розумієте? Поле бою не показують. Але щось важливе відбувається саме влітку. Бачимо диявола, це як темна сторона. Темна сторона оцього туза пентаклів, про якого вам казала. Це про маніпуляцію, про якусь темну силу, яка буде щось робити по-своєму. Так? Це якийсь зовнішній вплив, бо поруч є зірка, це як здалеку, здалеку. Це про те, що хоч і у України і з'являється безліч добрих новин і шансів, диявол, який далеко сидить, він не спить і весь час він каламутить воду, збиває зі шляху, провокує щось, вселяє страх, безкінечно демонструє якусь одержимість помстою. Диявол і зірка – це маніпуляція через ЗМІ, це брехлива інформація, фейки, ІПСО. І чим більше у України можливостей вибратися із війни, тим більше скаженіє ворог і хоче хоч і здалеку, але якось завадити, от щось зробити. Ну, диявол – це ж гріхопадіння, ну, в будь-якому сенсі. Тут взагалі що хочеш може відбуватися. Але мене тішить те, я ж кажу, що тут мені не показують війну, тут показує, змінилася доля. Але диявол не спить, і здалеку він намагається керувати, впливати, плюватися, щось таке робити, щоб було зле Україні. Подивимося, що буде відбуватися всередині країни. Імператор. Королева мечів. Шість мечів. Луна. Недобрі часи, щось мене не дуже це радує, тому що, дивіться, як це подивитися, просто считати, це йде загроза імператору. Перша карта імператора, але далі такі карти дуже сумнівні. Загроза імператору. Думаю, це як, можливо, як черговий замах показують на президента. Ну, імператор – це є президент. Або це його вихід звідкись, бо є шістка мечів. 24-й рік, можливо, Зеленський і полишить свою посаду. І дивіться, от ми дивилися раніше на 24-й рік, і я казала, що нинішній президент виведе Україну на перемогу і піде зі свого посту. Так от воно і є. Тобто ми тут отримуємо по колесу фортуни якусь зміну долі, і тоді президент піде зі свого посту. Тут показують, що імператор йде.
Але йти раніше, ніж буде закінчення війни, він не може. То це означає все ж таки, коли президент йде у 24-му році, то значить це показує, що у 24-му році війна має скінчитися. Тут ще як варіант, можливо, мова йде про його дружину, бо тут є королева мечів. Можливо, тут, знаєте, як жінка, яка шукає безпеку, бо по луні йдуть погрози. Отак от, можна ще й так прочитати. Всередині країни 24-й рік несе дуже тяжкі часи. Тут уже якось без війни піднімаються питання якихось таємних речей, домовленостей і дуже багато недовіри, особливо до влади. Бачите, луна і президент, тобто це, можливо, воно як втілює, знаєте, такий загальний образ влади. І є луна, тобто недовіра. Так, можливо, це є прояви це дьявола, про яку я вам казала, так, який буде шматувати буквально нашу країну на інформаційному полі. Так, ну і, звичайно, тут не можна сказати, що в Україні всі як один патріот. От, пройде час, і коли стане видно, що Україна дійсно впевнено тримає перемогу в руках по тузу пентаклей, агонія ворогів, ну, просто таки буде зашкалювати і тих же ж колаборантів, тих же зрадників. Луна тут не є доброю картою на питання справ усередині країни. Це недовіра. Недовіра, але це карта ілюзій, брехні, якихось вкидів. Розумієте, от, це не тільки там, тому що там народ не довіряє президенту, тут іще якісь будуть гадості литься ззовні. От. Ну і, звісно, з цим дуже важко впоратися. І з такими настроями дуже важко впоратися. Питаємо, що для народу, для звичайних людей, що для народу. 24-й рік. Просто, якби, загальний такий обзор, от що для народу. Сімка жезлів, перша карта, це про те, що кожен вибирає своє місце, виборює, не обирає, а виборює, захищає своє місце під сонцем. Ну, люди, знаєте, як така ситуація під час війни, і після війни, у кожного вона різна. От, і тут дійсно кожен виживає, хто як може по-своєму. Сімка жезлів часто показує, що треба щось доводити, відстоювати. Ну, можливо, це, знаєте, йде мова про виплати, якісь відшкодування за житло, так? Воєнний стан і післявоєнний в будь-якій країні, ну, не може бути сонячним і веселим. Тут кожен виборює своє місце під сонцем, як може. Отак от. Паж Пентаклів каже, що і місце, в принципі, невеликим радощам буде. Але, знаєте, тут як? За цей час, поки йде війна, у людей накопилося дуже багато своїх проблем, і вирішувати їх треба тут і зараз. Так? І не завжди всім все буде на блюдечці. Скоріше треба щось буде виборювати, відстоювати.
Війна багато чому навчила кожного з нас, і тут кожний показує, на що він здатний. Отак от. І тут взагалі життя показує, що не може бути як раніше. Будуть великі зміни, які якось не відразу будуть подобатися, з якими, як, знаєте, не відразу второпаєш, що відбувається, і не відразу ввімкнешся в ці зміни. Шлях після війни важкий. Ну, я нічого тут не можу сказати. Дивіться, колісниця – це коли країна рухається, все під контролем, все там відбувається, відбудовується, все, але є десятка жезлів. Це коли, ну, неймовірно важко. Розумієте? Я скажу, це не так, це не показує, що взагалі всім важко. Тут є все ж таки, я ж кажу, паж Пентаклів, це, знаєте, це так, потроху, потроху все владновується, але всім дуже важко. Ну, звісно, всім одразу допомогти просто неможливо. От, і перші роки після війни будуть дуже тяжкими, а занадто 24-й рік. Бо я не можу сказати, що прям 1 січня війна закінчиться. Так? Можливо, вона закінчиться десь влітку 24-го року, і там скільки лишиться. Тобто людям буде, ну, важкувато. Ще питаємо, до чого повинні бути готові українці у 24-му році. От знаєте, з огляду на ці всі карти, я вже бачу, що тут війна добігає все ж таки кінця. Якось все буде по-іншому. Те, що будуть добрі новини, королева кубків, це і є добрі новини, це однозначно. Дивіться, у багатьох колодах туз мечів, він лезом вверх. Пам'ятаєте, були в мене такі колоди, де лезом вверх. Це як, знаєте, шашки наголо, це війна, це військовий процес безпосередньо, це якась активність, напрямок якийсь, дії, дуже жорстокі. А в колоді божественного насліддя туз мечей лезом вниз, тобто встромлений якби в землю. Це як вирішення питання. Коли меч встромлюють в землю, це означає закінчення війни. Тут же ж тобі дев'ятка пентаклів каже, що вже не війною живе країна, а здобуттям благополуччя. Правосуддя каже, що зараз час все обдумати і прийняти рішення, яке вплине на подальше життя українців. Тут по цій карті проходить виносити вирок доведеться, і багатьом людям у владі доведеться за щось відповідати. Це також карта вибору влади. От на інших колодах, якщо ви можете згадати, або хто з тарологів, да, там жінка стоїть одна і тримає терези, а тут дві жінки. Значить, у 24-му році доведеться багато чого обирати по закону. Тут одна жінка тримає свиток закону, а інша меч. І терези між ними. Це як є безжалісні вироки, так, і певне милосердя. Або вибір між політичним і військовим. Тобто дуже багато ми чого будемо вибирати, вирішувати, якось підводити якийсь підсумок, і вердикти не завжди будуть такі, знаєте, однозначні. То що?
Ми повинні бути готовими до протиріч, які неминуче виникнуть, коли треба буде щось обрати. Можливо, суспільство якось буде трохи невдоволеним, так? Ми тут бачили карту Луни. На завершення, що я вам скажу? Ну, непогано для 24-го року, вважаючи, що все ж таки війна, я ж повторюсь, не закінчиться 1 січня, він теж для вас буде важкуватий, але тут якось я не бачу, тут, знаєте, тут нема кінця світу, я не бачу, щоб Україну здали, щоб Україна програла. Тут будуть відбуватися певні дії, але вони якось більш на політичному рівні, чи що якось будуть відбуватися. Ну, що як підсумок? Королева Пентаклів. Ну, теж непогана карта. Королева Пентаклів – це муза землі, це краса природи, це стабільність. І це про території. Пентаклі – це карта землі, це про території. 24-й рік, значить, треба розуміти так, що буде не з легких, але по цій карті видно, що війна на полю бою буде припинена, війна буде інформаційна, політична. І тут про повернення землі. Тобто, дивіться, перша карта туз пентаклів земляна, так, і остання карта королева пентаклів земляна, земля. Тобто тут немає десятки мечів, тут немає башти, тут немає такого, знаєте, чогось надто руйнівного взагалі для нашої країни. Звісно, буде важко. Але з цього я бачу, що, в принципі, ми ще лишаємося цілісною країною, ми виборюємо своє, ми відстоюємо справедливість, ну і вже на тому слава Богу. Ну і маю думку, що все ж таки це йдеться до завершення війни. Добре, це зараз так показали нам карту, карти показали так 24-й рік для України. Скоріше всього, в січні я ще раз передивлюся, що поміняється в цих позиціях, бо події в світі змінюються, Боже, щохвилини. Дякую вам дуже за вашу увагу і тримайтеся.